Всім привіт! Сьогодні в відео я хочу вам розказати про таку рослину, як ноліна. Ця рослина цінується тим, що вона невибаглива у вирощуванні. Догляд за нею в домашніх умовах зовсім простий. Рослина не вимагає особливих зусиль і хитрих маніпуляцій, а також формування складного складу ґрунту. І зараз я вам розповім основні правила вирощування ноліни. І давайте почнемо з освітлення. Освітлення буде потрібно яскраве і постійне. Краще ставити рослину на вікно південної орієнтації. В інших випадках слід підсвічувати ноліну лампами. Оптимальна температура для цієї рослини двадцять чотири — двадцять вісім градусів. А в зимові місяці починається період спокою, і температуру треба знизити до десяти-п'ятнадцяти градусів. Ноліна не потребує оприскувань, сухе повітря їй не шкодить. Поливати ноліну треба лише тоді, коли ґрунт повністю просохне. Головне не допускати затоки. У період спокою зволоження треба скоротити. Підживлення треба проводити нечасто, достатньо буде одного разу на місяць мінеральними добривами. Молоді рослини ноліни треба пересаджувати щорічно, а дорослі – раз в три-чотири роки. Горщик має бути широким, але не глибоким. Висаджувати треба на ту ж глибину, що й раніше. Краще використовувати метод перевалки. Для ноліни потрібен легкий, добре дренований ґрунт, що містить суміш для сукулентів або самостійно приготовлений субстрат з перегною, дерну та піску. А тепер маленька хитрість про ноліну. Розмір і форма стовбура залежать від режиму поливу. Якщо ноліну поливати регулярно, то вона буде тягнутися вгору, і в такому випадку у неї буде багато листя, а потовщення внизу стовбура буде невеликим. Тому, якщо ви хочете отримати невисоку рослину з великим каудексом, то потрібно утримувати її на південних вікнах і поливати рідше. А у мене на цьому все. Всім дякую за перегляд.